Ось такий спритний робот-малюк зустрічає відвідувачів на міжнародній конференції з робототехніки та автоматизації в Атланті. Тут свої найновіші технології демонструють компанії з усього світу. І вони найрізноманітніші – від роботизованих рук та гуманоїдів до собакоподібних машин, що підіймаються сходами. І річ не тільки в механіці, яка дає змогу машинам рухатися. Важливо й те, що всередині, а це штучний інтелект.
Robotics is part of A I, really.
Робототехніка – це частина штучного інтелекту.
You know, if you look back at the early days of, of A I, they were all about using robots to do amazing things.
Якщо подивитися на період зародження ШАІ, то цю технологію тоді використовували, щоб роботи могли виконувати дивовижні речі.
The things that we're seeing today that are in market for A I are mostly things that do not involve physical presence.
Те, що ми бачимо зараз на ринку ШАІ, здебільшого не передбачає фізичної присутності.
Робот Амека добре відомий своєю мімікою. Щоби спілкуватися з людьми, він теж використовує ШАІ та машинне навчання. Загалом на заході можна зустріти багато роботів. Деякі їздять серед відвідувачів автономно, а на спеціальній арені вони обертаються, стрибають і показують свої навички балансування. Водночас, завдяки датчикам, які направляють кожен їхній рух, вони переважно не зіштовхуються і ні в кого не тараняться.
Завдяки досягненням у галузі обчислювальної техніки ми можемо робити речі набагато швидше.
Now, because of advances in computing, and we can compute and do things so much faster, some of the things that we couldn't do before, we could do today.
Те, чого ми раніше робити не могли, ми вже тепер можемо робити.
За словами співголови конференції, робототехніка дає змогу поєднати віртуальний світ із фізичним. Однак у реальному світі просування набагато повільніше через непередбачуваність обставин. До того ж, нові технології мають бути безпечними для людей.